Санепідеміологічна служба підпала під новий закон про внесення змін до бюджету. А це скорочення і реформування керуючих та контролюючих служб. Зараз служба потерпіла зміни, розділившись на два структурних підрозділа – лабораторний центр, який проводить лабораторні дослідження, та саму епідеміологічну службу, яка все ж повинна контролювати ситуацію у регіоні. Але згідно нових постанов уряду, з серпня по грудень заборонено проводити перевірки на підприємствах, навіть у фізичних осіб.
Сейчас нет возможности, практически нет возможности выхода на объекты, скажем так, какого-то экстренного внепланового по заявлению граждан или по, по факту поступления м, информации о необходимости проведения проверки, все равно нет возможности. Единственное, что сохранилось, как бы, хотя вопрос спорный, это эпидочаги, там по факту возникновения инфекционных заболеваний все равно выходим, все равно делаем свою работу.
Служба потерпіла скорочення у всіх напрямках. Це чисельність фахівців, фінансування з бюджету, не виділялися кошти на потреби автотранспорту інспекції.
Я написал массу писем и в государственное казначейство, и в администрацию президента, и в Кабмин. Пока ответа нет, но мы все-таки надеемся на, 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 на положительное решение этого вопроса.
Заробітна платня працівників теж скоротилася. Бойові дії ще більше погіршили ситуацію. Розірвався звичний порядок – Київ, Донецьк, Слов'янськ. З липня цього року працівники епідеміологічної служби не отримують заробітної платні.
В бюджет на две тысячи четырнадцатый год. В целом вот у меня до конца года на финансирование городов и районов области оставалось восемь миллионов сто пятьдесят тысяч, из которых шесть миллионов двести пятьдесят тысяч были изъяты в государственный бюджет. И это привело к тому, что мы вынуждены были переводить людей на ноль целых пять десятых ставки. И то не хватает этой экономии для того, чтобы финансировать статью заработной платы. Поэтому этим же законом предусмотрено право для руководителей отправлять людей в безоплатные отпуска на неограниченный срок, причем без согласия специалиста. Это, безусловно, позитивно не сказывается на настроениях людей.
І це не усі зміни. Попереду реформування, яке повинно об'єднати в одну структуру ветеринарну службу, споживчий контроль та саму епідеміологічну службу. Досвід такого об'єднання вже є у Грузії.
Но есть уже опыт Грузии. Уже они сами признали, что это было нецелесообразно. Они э, потеряли контроль, утратили контроль над эпидситуацией, разрушили организацию прививочного дела, вакци- вакцинации, иммунизации, потеряли контроль над за качеством тех же пищевых продуктов и питьевой воды, и объектов окружающей среды и так далее. При, то есть они не выиграли ничего, при этом пот- ну, потеряли и при этом ничего не выиграли. То есть те задачи, которые ставились, сократить э, объем аппарата и объем финансирования, они их тоже не достигли.
Незважаючи на всі негаразди, працівники епідеміологічної служби сумлінно виконують свої обов'язки, займаються моніторингом захворювань. Вони констатують, що наразі епідеміологічна ситуація у регіоні навіть поліпшилася, зменшилась кількість шлункових та респіраторних захворювань, що є звичайним явищем під час війни.